Усім привіт! Дивіться, що моя Маргаритка зробила. Накидала туалетного паперу, подробила і кинула в вмивальник. Я не знаю, я ось цим трошечки роблю, а воно звідти появляється і появляється. Ще маю такий засіб кріт. Не знаю, може ще кріт сюди, але треба, щоб та вода стекла. Ага. Я вже їй говорила, не кидай нічого в умивальник. Ванесі говорила, бо вона любила прибирати в кікі і кидати то вмивальник, воно забивалося. Маргаритка навчилася того, що потрібно. О, і що мені з цим робити? Стекла вода і зараз от засипаю. То кріт такий польський. Не знаю, скільки там того треба. Здається, трошки треба злити. О, бачите, зразу набирається. Все. О, дивіться, який. Шипить, шипить. Надіюсь, буде результат. Все, туалет. І ще такий кусочок звідси вискочив з тої дирочки. Надіюсь, що проб'є, я помию вже мивальник. Залажу я під мивальник, казали, тут колінко відкрутити. От десь тут колінко є. Треба відкрутити і треба там поставити відерко, щоб, напевно, водичка туди стікала, тому що кріт не допоміг. Маргаритка так постаралася, що вже не знаю, що поможе. Ой. Так, зараз. Але в яку сторону? Ой, ні. Чекай. То в ту, а то в ту. О. От тут. От тут во, всякі отакі во. О, дивіться. Де. Какашка. Все, а водички там нема. Так, то значить треба помити. Ано, все то помила і закручую назад тепер. Значить, в ту сторону, так? В іншу сторону. Щільно закрутити. Але запах, правда, Ванеса?
Фу.
Фу-фу. О, все. Ано. Так, то зараз я повитираю. Тут щось іржаве було. То все треба помию ту полочку, тумбочку, був порядок. А ми випробуємо. Це чорне.
М-м.
Ну і що? А де то воно ще забите?
Тут воно забите, отут.
Там ми вже промили. Є, ще треба води.
Виключи воду.
Ну, все-таки тут треба відкрутити колінку, там нічого, там одним словом колінку помили. І е, зараз е, воно ж там не буде так ванякати. От зараз тече вода, і я то відкручу, може десь воно щось отут забилося. Воно інакше йде. Якщо там нічого, то значить тут. Маю отвертки знайшла е, ті щипці. І ото відкручую. О, бачу, Ванеса. Як можна вийти з положення?
Ну, що ти можеш? Бачиш?
Чи воно відкручується, чи воно прокручується, от треба. Зараз, зараз, зараз. Ніби відкручується.
Господи.
Одним словом, я то все відкру... ну, старалась відкрутити, але, походу, <laughs> то все рухається. Е, рухається тут і рухається до колінку внизу. Тому назад треба закрутити. Маргарита задала тої роботи непотрібної мені. Бо для чого, скажи? Ну, говорилося, не кидати нічого в умивальник. Ні, вона буде кидати папір. Ніби все. Воно.
Угу, та все.
Так, все, починає, починає, бач, набиратися. Воно, воно, може проб'є. Ай, бляха. Щось не пускає. Щось, типу, пускає і не пускає, знаєш, водночас. Або ти пустиш, або що? Одним словом, з умивальником я нічого не змогла зробити. А, якийсь прищик вискочив. Не змогла зробити я і так, і сяк, і туди, і сюди. Думаю, старше зрушу ту всю систему, то взагалі <laughs> з умивальником не буду користуватися. Ну і на той момент приїхав Роман, ну не суто до умивальника, він не знав, що умивальник забитий. <clears throat> Тож я Ванесочці сказала, щоб вона сказала татові за умивальник. І він, не знаю, там щось там теж викручував, прокручував. Одним словом, він зробив, тобто умивальник вже працює, стікає водичка. Надіюсь, що Маргаритка вже туди в туалетного паперу і чогось іншого не буде кидати. Добре, що умивальник зроблений. Ходи, киця. Прийшла по Маргариту в садочок. Маргарита щось там складає.
Мама, подивися.
Що? Та не хочу взуто заходити.
З тобою ходи, мама.
Та подивись, які в мене чоботи.
Дивись, з тобою ходи.
Та ні.
Та мама, я не буду.
Ну, добре. Ага, такі магнітики. Угу. То ви вчите?
Ага.
Файно. Ходи, киця.
Ти то став на місце, той конструктор.
Угу. Так, потім я довкладаю, нехай тут буде, так?
Так. Ольга Васильівна нехай там. <clears throat> То ти ще розкладаєш?
Ні.
Гарно так в групі. І метелик, і як воно то, гусениця, і муравелі, і жучки всякі.
А потім я довкладу.
Так гарно тут. Батареї гріють вже, дещо сушить. Так гарно. Гарно в групі. <clears throat> Тут вони снідають, з тими партами вчаться, щось роблять. І вже занесла я квіти сюди. Щось дзвонять в церкві, так, треба то обірвати. Все, квіточки вже в мене вдома. На підвіконнику у мене в кімнаті. Не знаю, скільки вони ще будуть цвісти, але ще є. Тут пуплішок. От. Тут пуплішок є. Ті маленькі розцвітають, деякі вже доцвітають. Словом, вже все. Бо вже трошки приморозки бувають. Я думаю, що вони вже то не пасує. Мають воду привезти. Так. Вже десь там подзвонила, я забула, що я сьогодні замовляла. Беру три баклажки, в нас це мені поможе. А вони дзвонять, думаю, йой, я геть забула, що вони... Що вони...
Ну, бо щось ти встигла прийти встигла.
Та, та, що я ще встигла прийти з Маргариткою, з садочком.
Та, бо знаєш, така голосу така, ага, ну зараз, п'ять хвилинок. Я така, біжим.
Йой, де тут є? Несе як Геракл, <laughs> буде нести дві повні баклажки, а я їй одну. Ходи. Так, а вже вода там стоїть. А я ключ, ключів немає, знаєш, від шлагбаума.
А ключ є?
Я маю кришки. Шлагбаум.
Що, машини немає?
Та, бо машини нема.
Ой, мам, ти мене.
Одну, одну занесла зараз.
Можна ще з баклажкою позайматися. Я сьогодні мала йти в зал, але не йду, бо із причиною, що мене горло затягнуло. Тому в мене зал вийшов з баклажками. Ось так. Мене Сашко, ти де?
А тут такі легенькі, мама.
Та де воно легеньке? Та здається, що воно легеньке.
І там вода так. Мама.
Чекай. Може, закриває? О. Все. Весь одяг цей сушу на тому, на батареї. Ще трошечки. Так, ще трошечки, ще трошечки. Висохне. От, три баклажки взяла на той раз, бо тому що хочу, щоб надовше вистачило тої води. Дуже скоро навіть вода йде, так як літом, чесно сказати. От вчора була без води і з крана не хотіла просто, я хотіла просто чистої води попити, а от з крана не поп'ю, а тої води не було. І так чаями глушила. <clears throat> То й на вечір хотіла, вже в магазин не хотіла спускатися. Все, ось той раз вже в мене три баклажки, і діти будуть мати, і я буду мати. А, і там у нас є шлагбаум, поставили, і мають, хто має машини, мають пульти, тобто можуть відкрити, закрити. От. Машина під'їхала, каже, а де тут вам до вас заїжджати? Я кажу, там біля шлагбауму станьте. І тут якраз з сусіднього під'їзду мужчина був. Я знаю точно, що він має пульт, бо тому що він це все організовував. Ем, і він, я кажу, від, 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 ну, попросила, щоб відкрив, він відкрив, бус заїхав, набрала воду, він каже, я зачекаю, поки ви наберете, щоб відпустити машину. Я кажу, дякую. Так ми відпустили краплинку. Так, знаєте, як то кажуть, повезло мені, що хтось був на подвір'ї, ще мав пульт і міг відкрити мені шлагбаум. Як то так.